Вітаю у SunAuraBags, що означає сонячні сумочки. Сьогодні у нас практичне завдання до заняття восьмого, де ми в'яжемо такий кусочок полотна стовпчиками з накидом. Ми використовуємо при цьому тільки два елементи, які ми вивчили: стовпчик з накидом і ланцюжок з повітряних петель. Практичне завдання до заняття восьмого. Ми маємо в'язати стовпчики з накидом. Стовпчики з накидом вищі, ніж стовпчики без накиду, тому треба робити 3 петлі підйому. Повертаємо нашу роботу. Попередній рядок закінчується ось такими петлями. Кожна вона має задню дужку і передню дужку. Ось так. Ми маємо в'язати, заводити гачок під обидві дужки. Стовпчик з накидом робиться спочатку накид. Ось так обертається ниточка навколо гачка. А тепер заводимо гачок під обидві дужки. Ось так, обидві. Витягуємо робочу ниточку, у нас на гачку 3 петлі. В'яжемо спочатку 2, тепер у нас 2 петлі на гачку, в'яжемо ці дві разом. Далі робимо накид, заводимо гачок одразу під дві дужки, дві дужки, витягуємо робочу ниточку, в'яжемо дві разом і ще раз дві. І продовжуємо так до кінця ряду. Так, ми пров'язали наш рядочок. У нас було 7 петель спочатку. Тому рахуємо, скільки ми маємо зараз стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6, сьомий ось цей. Оці петлі підйому, що ми в'язали, вони як сьомий стовпчик. Також далі робимо 3 петлі підйому.
Повертаємо нашу роботу і в'яжемо в зворотному напрямку так само. Шукаємо ось попередній наш ряд і бачимо ці самі петлі, передня дужка, задня дужка. Ми маємо заводити гачок одразу під дві. Ось так. Дві одразу на гачку. В'яжемо дві, потім іще дві. І так в'яжемо до кінця цього ряду. І в самому кінці ми маємо зв'язати над цим стовпчиком теж. Хоч це три петлі підйому, але вони в нас замість стовпчика, то ми робимо те саме. Також беремо тут дві дужки на гачку, ось, і пров'язуємо як стовпчик. Рахуємо, ми нічого не загубили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всі на місці, нічого не загубили. Повертаємо далі. 3 петлі підйома. А тепер ми зможемо зв'язати трошки інший малюночок. Будемо в'язати через один стовпчик. Тобто ми ось цю петлю пропускаємо, в'яжемо наступну. Тоді, щоб було рівне наше полотно, ми маємо зв'язати і тут одну петлю, повітряну петлю. Далі в'яжемо стовпчик з накидом, цю пропускаємо, в'яжемо наступну. Ось так. Знову в'яжемо повітряну петлю, нижню пропускаємо, в'яжемо через одну. У нас виходять такі дірочки. І ще петля повітряна, накид. Одну пропускаємо і в'яжемо якраз цей стовпчик, який ми в'язали повітряні петлі, що піднімали. Ось ми їх і в'яжемо, як стовпчик. Так ось ми маємо наше полотно з дірочками вже, бо ми так зробили.
Робимо 3 петлі підйому, повертаємо, а тепер будемо в'язати, не пропускаючи в кожну ось ця петля, вона, її в'язати не треба, бо з неї виходить ось наш ланцюжок. Її в'язати оцю не треба. В'яжемо наступну, ось цю. Дві у нас на гачку. Ось так, під дві. Теж у нас тут перемичечка така висить на повітрі. І ось наші дві, дві. І ось дві на гачку. Маємо дві, обов'язково дві. Ось так у нас виходить. Рахуємо стовпчики 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всі стовпчики на місці, нічого не загубили. Наступний ряд 3 петлі підйому. І знову робимо дірочки. Тобто одну повітряну петлю іще. І одну петлю ми пропускаємо і в'яжемо в наступну, ось в цю. Повітряна петля. Цю ми пропускаємо, в'яжемо наступну.
Повітряна петля. Цю пропускаємо, в'яжемо наступну. Ось маємо такий малюночок, схожий на нижній. Також 3 дірочки, між ними 4 стовпчики. Це і є наш 7 стовпчиків. Знову в'яжемо 3 петлі підйому. А тепер будемо в'язати в кожну петлю. Цю, ось так, 2 петлі на гачку. Ось такий вигляд має наша робота. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ми одну загубили. І ще одну. Так, тепер вже рівно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі на місці. Ось так має вигляд наша робота.